Речник Східного угрупування військ: кожна година в Бахмуті як пекло, але Україна стабілізувала лінію фронту, пише CNN. Видання пише, що речник Східного угрупування військ Сергій Череватий повідомив CNN, що жодного масового виведення українських військ із Бахмуту немає. Відведення деяких підрозділів він назвав плановою ротацією, а місто лишається під контролем української армії. Заступник командувача Національної гвардії України теж заявляв на вихідних, що українські війська стабілізували лінію фронту у Бахмуті упродовж останніх кількох днів. Це незважаючи на інтенсивні та триваючі атаки російських військ.
Українські війська борються за утримання східного міста Бахмут. Українські військові заявили, що вони утримують лінію фронту і не віддавали наказу про масовий відхід, незважаючи на те, що Міністерство оборони Великої Британії назвало це дедалі сильнішим тиском. Російське угруповання найманців Вагнера стверджує, що місто майже оточене. Повідомлялося також про наступні атаки поблизу міст Куп'янськ Харківської області та Кремінна Луганської області. На півдні Запорізької та Херсонської областей Україна заявила, що Росія тримає оборону, намагаючись покращити свою тактичну позицію для відновлення наступу.
Двоє українських пілотів перебувають у США для проходження тренувань на штурмовиках, зокрема на F-16, пише NBC News. Йдеться про те, що двоє українських пілотів вирушили до США для оцінки їхніх навичок у керуванні бойовими літаками. Вони тренуватимуться на тренажерах, а американці оцінюватимуть їхні можливості. Все, щоб краще консультувати їх з питань авіації. Очікується, що найближчим часом до них приєднаються ще 10 пілотів. Поки що не йдеться про навчання на західних літаках за деякою інформацією, а є інформація, що йдеться про навчання на F-16. За даними американських чиновників, такі тестування мають на меті з'ясувати, скільки часу буде потрібно українським пілотам для опанування західної авіації.
Приїзд цих пілотів знаменує собою перший випадок, коли українські пілоти відвідали Сполучені Штати Америки, щоб їхні навички оцінили американські військові інструктори. За словами офіційних осіб, навички українців оцінюють на тренажерах на військовій базі США в Тусоні, штат Аризона, і незабаром до них можуть приєднатися інші їхні колеги-пілоти. Влада Сполучених Штатів Америки схвалила відправку до США ще 10 українських пілотів для подальшої оцінки вже цього місяця, повідомили чиновники.
Європейський Союз запрошує інші країни до спільної схеми закупівлі боєприпасів, пише Політіко. Йдеться про те, що Європейський Союз запрошує треті країни, які не входять до блоку, все, щоб об'єднати свої зусилля, аби разом постачати боєприпаси Україні.
Політіко із посиланням на неназваних двох дипломатів та одного чиновника ЄС пише, що ці країни повинні будуть робити внески у Європейський фонд миру, а потім Європейський Союз вестиме переговори про укладання спільного контракту на постачання боєприпасів. За словами одного чиновника ЄС і двох дипломатів, Норвегія висловила вже своє зацікавлення. Як відомо, Естонія відіграла ключову роль у ініціативі плану спільних закупівель упродовж останніх тижнів, і з цих пір вона цю ініціативу підтримує.
За словами одного посадовця ЄС і двох дипломатів, ЄС прагне, аби країни за межами блоку приєдналися до нього для спільної закупівлі боєприпасів. Принаймні Норвегія вже висловила зацікавленість. Цей поштовх є частиною плану ЄС щодо надання Україні більшої кількості недорогих боєприпасів, а також підвищення спроможності Європи виробляти та поповнювати власні запаси. А вони скорочуються. Канада також може бути включена в схему, додав другий чиновник ЄС, який, як і інші офіційні особи та дипломати, говорив на умовах анонімності. Першим кроком, як Політіко вперше повідомило цього тижня, є виділення щонайменше 1 мільярда євро спеціально для закупівлі 155-міліметрових артилерійських снарядів, боєприпасів, які дуже потрібні Україні у боротьбі з Росією. Теоретично, чим більше країн візьме участь, незалежно від того, тим легше буде знайти гроші та домовитися про більші контракти.
У Росії закінчаться військові інструменти до весни, каже головний військовий розвідник України Буданов, пише USA Today. Видання взяло інтерв'ю у очільника Головного управління розвідки України Кирила Буданова. Він розповів, що вважає, що Росія через 3 місяці не зможе вести агресивну війну. І тому, мовляв, у Росії залишається час до кінця весни, щоб спробувати досягти бодай якихось воєнних цілей. Він сказав, що Росія витратила величезну кількість людських ресурсів, озброєння та матеріалів, і економіка РФ та виробництво не в змозі покрити ці витрати. Мовляв, Росія змінила свій військовий ланцюг командування. Якщо російські військові не досягнуть своїх цілей цієї весни, у Росії закінчаться інструменти війни.
Прогноз Буданова, здається, узгоджується з консенсусною точкою зору незалежних військових аналітиків про те, що Росії наразі не вистачає боєприпасів, військового постачання та достатньої кількості кваліфікованих, організованих і вмотивованих солдатів, щоб досягти значного прогресу проти українських оборонних ліній на сході України, де бойові дії є найбільш запеклими. Росія втратила приблизно половину своїх танків, інтенсивність її артилерійських обстрілів знижена, у неї немає продуктивної бази, щоб виробляти багато нової техніки. А робити нову техніку під санкціями непросто, тому їй доведеться щось брати зі сховища.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози дають щодо російсько-української війни. Все найцікавіше і найгарячіше, як завжди, у рубриці «Інформаційний фронт» на прямому о 12:50.